Наш маленький човник вже себе зарекомендував неодноразово на передовій. Ще восені 22-го була проведена перша дуже важлива спецоперація на річці Оскол, коли провели розвідку ворожого берегу. Вони плавали на цих човниках прямо під ворожими укріпленнями. Потім на наступну ніч вони зробили все необхідне. Спокійнесенько на усьому переправились через цю річечку. А на наступний ранок туди була переправлена моторизована частина наша, і за півдня, десь там день, зайняли вглиб території ворога майже 15 кілометрів. Освободили від цих покидьків два українських села. І це завдяки просто тому, що правильно використали те, що потрібно було в цей час. Спочатку ще раз подивитися на цей чудоматеріал, це поліетилен, PEHD, як його називають у світі. Він дуже добре обробляється. Вироби робляться методом зварювання спеціальним обладнанням. Форма його, є як майже класичний каяк. А в носовій частині знаходиться грузовий перший отсік носовий, в якому стоїть підйомна турель, на яку можна поставити або це чудо гранатомет української розробки та виробництва УАГ-40. А далі йде відсік перший для бійця, потім йде середній грузовий отсік цього каяка. Далі йде місце другого бійця, і це місце командира екіпажу. І в кінці знаходиться ще один вантажний відсік. Цей каяк може використовуватися як дистанційно керований, він може підійти до берега один, переправляти, що треба з берега на берега, а може доставити спецпризначенців, а потім уйти сам кудись там, погуляти в камиш, ще кудись, а потім прийти в інше місце. Як йому заманеться і як йому скажуть наші хлопці. Цей каяк дуже чудово працює в якості дрона. Дрона, а як багаторазового для дрона, для розвідки, тому що він насправді і завдяки матеріалу, що він майже невидим, і крім того, у нас є різні засоби маскування ще додатково.
Ми ніколи не займалися ніякими подобного роду виробами, типу каяк. Цікаво, колись там пробували, але навіть не збиралися цим займатися. Але на прохання одного з наших військових інститутів, з якими ми постійно маємо зв'язок, вони спробували використовувати різні каяки, туристичні, там такі інші, але ні один не відповідав тим потребам, які зараз є до подобного роду скритним малим човникам, які потрібні на реальній війні. Ми розробили конфігурацію і розміри також і багажних відсіків, де яке додаткове обладнання, щоб це було як можна більш зручно військовим нашим. А це вироб, який з'явився завдяки військовим вченим, завдяки спецпризначенцям, завдяки нашому трошечки досвіду, який в нас є. Вийшло що? Ми готували к випробуванням і к сертифікації каяк двойного призначення. Але зараз у нас змінилося. Нам сказали, у вас нема каяку, у вас є військове судно, важко озброєне. Тому що цей гранатомет зараз дозволяє нашим військам, бійцям спокійно воювати і, вибачте, має велику перевагу над їхніми цими чудо-рапторами, які вони там навезли, з великою озброєнням, там, з кулеметами, гранатометами, гарматами. Ну, чим побільше, тим краще. Оце, везіть, везіть. Ну, потім щось переплавимо, щось зробимо. Наш каяк зараз спокійно може сховатися в любої осоці, камишу, його зовсім не видно. Це вироб, який воює з набагато більшими, так сказати, човнами, озброєними. Це робиться завдяки нашим військовим з Міністерства оборони, з Генерального штабу, з сил спеціальних і прочих військ. І оце це повинно робити разом. Разом. Коли воно працює разом, тоді виходять отакі прості, але дуже важливі речі.
А наші реалії – це <clears throat> війна. І під час війни діяти треба швидко, з мінімальною бюрократією, от, і дуже, скажімо так, орієнтовано в першу чергу на ті питання, які прискорять наше досягнення перемоги. То, <clears throat> що ми запустили? Ми запустили формат, коли у нас одночасно існує новий підхід до взаємодії з нашими безпосередньо колегами в Збройних силах, Відповідними структурними підрозділами всередині сектору і, власне кажучи, збору інформації, потреб і розуміння запитів підприємств ОПК.
Є дуже великий потенціал науки саме в судобудуванні. Це дуже розумні люди, які вміють і знають як, і вже дуже багато чого проєктували в різних отраслях судобудування. Ми зараз об'єднали наші зусилля. По-перше, ми хочемо, щоб це все прискорювало розробку та виробництво наших виробів різного призначення. Крім того, те, що раніше займався кожен там своєю тематикою, і ця інформація була мало доступна іншим виробникам і розробникам, які розробляли іншу частину також важливу цих виробів. І також виробників, які можуть і мають доступ до зараз самих передових технологій, матеріалів, які є у світі, і вже працюють з ними. Тому ми усі гадаємо, що ми ці вироби проєктуємо, виробляємо не тільки для нас, а після війни це буде для нас, для наших друзів, для наших партнерів, з якими ми, я сподіваюся, і назавжди залишимося одним цілим. Ми залишимося тут тією силою, силою добра, яке наведе порядок і буде підтримувати його багато років. І тому завдання нашої спілки, ми зможемо хоч цю невеличку частинку, але забезпечити.